Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Я зимонька зима, на дворі ще моя пора. Пропоную вам математичні завдання, і першим буде визначити цифру у сніговика та порахувати сніжинки так, щоб їх кількість співпала із цифрою. Ось сніговик. На ньому цифра чотири. Порахуємо сніжинки. Один, два, три. Всього три. Скільки сніжинок не вистачає? Одної. Тепер їх чотири. Наступний сніговик із цифрою три. Рахуємо сніжинки. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. Скільки тут зайвих сніжинок, щоб було три? Порахували? Прибираємо дві сніжинки і буде три. Ще один сніговик із цифрою п'ять. Так, порахуємо сніжинки. Один, два. Всього два. Скільки ж сніжинок не вистачає, щоб було п'ять? Три. Тепер їх п'ять. Знов сніговичок із цифрою два. Рахуємо сніжинки. Один, два, три, чотири. Всього чотири. Скільки зайвих сніжинок? Дві. Тепер сніжинок дві. Ще сніговик із цифрою один. Рахуємо сніжинки. Один, два, три, чотири. Всього чотири. Скільки тут зайвих сніжинок? Три. І тепер сніжинка одна. І ще сніговик із цифрою п'ять. Рахуємо сніжинки. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. Цифра із числом співпали по п'ять. Молодці, діти! Наступне завдання. Треба знайти цифру сусіда, що загубилася між двома іншими. Подивіться, ось ми бачимо цифри три і п'ять, а посередині цифра сусід загубилася. І це цифра, яка Цифра чотири. Три, чотири, п'ять. І ще цифри два і цифра чотири. А посередині цифри немає. Яка ж там цифра сусід? Здогадалися? Цифра три. Два, три, чотири. І ще бачимо у будиночках цифри чотири і шість. Посередині цифра сусід загубилася. І це цифра яка? Цифра п'ять. чотири, п'ять, шість. Ще бачимо цифри. Цифра один і цифра три. Якої цифри посередині не вистачає? Здогадалися? Цифри два. один, два, три. Молодці, малята, вправно впоралися. А у мене для вас останнє завдання – виконати самостійно або разом із батьками. Пригадати і назвати знайомі вам геометричні фігури і вигадати якийсь зимовий предмет або об'єкт, схожий на них. А я кажу вам до побачення!